Ви днями повідомляли, що почастішали випадки спроб там заходу ДРГ Харківська, Сумська, Чернігівська області. І в російських пабліках днями було такі повідомлення про те, що нібито дуже там вдало зайшла їхня ДРГ, якщо не помиляюсь, на територію Сумщини. Наскільки зараз нас складно на східному кордоні і наскільки, скажімо так, складна робота для прикордонників зараз там?
Ну, ситуація залишається непростою. По-перше, це щоденні обстріли, які Росія здійснює своєї території по території Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. Ну і на додачу до цього, звісно, це робота диверсійно-розвідувальних груп по всіх цих напрямках. За останній час ми активізацію або більше спроб фіксуємо по Сумському напрямку. За останній період також збільшилася кількість по Харківському напрямку, але це не відкидає і загрозу для Чернігівського напрямку, бо раніше, до прикладу, ворог більш активним був саме по Чернігівщині. І можу додати, що одну з останніх груп відбили саме по Чернігівському напрямку, це відбулося вчора. До цього було боєзіткнення з диверсійно-розвідувальною групою ворога на Харківщині, а перед тим на Сумщині. Тобто фактично вони намагаються діяти по всій лінії кордону з нашою країною. Ну і наші воїни добре розуміють цю загрозу. Тому є злагодженість, відпрацьовується злагодженість дій між підрозділами різних складових, це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, між позиціями для того, щоб спільно протидіяти цій загрозі. Використовуються технічні засоби контролю за місцевістю, а також безпілотні літальні апарати для моніторингу і прикордоння, і лінії кордону, щоб завчасно викрити такі групи. Також створені протидиверсійні резерви, які відразу при викритті диверсійно-розвідувальної групи відправляються туди на місце для того, щоб зачистити місцевість від диверсантів. Ну і, власне, це також робота і більш потужного озброєння, яке наносить удари в ті місця, де викриваються диверсанти, бо групи диверсантів можуть бути різні. Це може бути 5-6 осіб, а може бути і значно більше. Вони можуть ділитися на кілька груп для того, щоб одночасно діяти на одному напрямку. Ну, їхня задача – це, звісно, викрити місця розташування Сил оборони України, в тому числі підрозділів Державної прикордонної служби, для того, щоб наносити туди удари з більш потужного потім озброєння. Або, якщо дозволятиме їм ситуація, то, звісно, що і нанести ураження силами диверсійно-розвідувальної групи. Ну, але, як бачимо, хлопці активно протидіють цьому, вступають в бій з диверсантами для того, щоб їх вибити як мінімум з території нашої країни.